Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. В мережі Facebook та на Ютубі з'явилося відео, де людина в формі Збройних сил України показує шкарпетки, носки і з радістю повідомляє, що за рік і 2 місяці війни він в Збройних силах України отримує другий раз носки. Радісно їх міряє і каже, як кайфово. Уявляєте, в ЗСУ людина отримує за рік і 2 місяці війни другий раз, всього лиш другий раз носки. Пару носків. Пару носків йому дали, коли він почав служити в ЗСУ, і рік і 2 місяці ще пару носків. Можете собі уявити, яка щедрість велика, каже цей боєць в формі Збройних сил України. Ну, що я прокоментую? Прокоментую те, що Міноборони, ну для чого нам Міноборони? Міністерство оборони України, напевно, потрібно розігнати. Тому що воно нічого не робить, якщо навіть носків у Збройних силах України немає. А все, що возять на фронт, возять волонтери. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.